Якщо ви любите каву, то цей сюжет саме для вас. Та навіть якщо ви не любите цей напій, то після нашої розповіді ставлення до кави у вас обов'язково зміниться. Зовсім недавно вчені офіційно підтвердили, що кава – справжнє диво природи. Багато сторіч люди вважали, що гарячий чорний сік – причина всіх нездужань. Він нібито викликає безсоння, хвороби серця і розм'якшує кістки. Останні дослідження вказують зворотні. Кава має велику користь. Хочете вірте, хочете ні, але вчені стверджують, що кава діє заспокійливо при стресі, активізує обмін речовин в м'язах. Кофеїн стимулює дихальний центр мозку. Японські лікарі встановили, що регулярні перерви на чашку кави більш ніж половину знижують ризик виникнення раку печінки. Якщо після чергового обіду випити філіжанку кави з молоком, то вона змусить шлунок ліпше працювати, виведе токсини та розщепить жирові відкладення. Пийте не більше як чотири склянки чорної кави протягом дня, і ризик захворіти на інсульт, цукровий діабет значно зменшиться. Чоловіки, які випивають понад шість порцій кави на день, хворіють на цукровий діабет та подагру удвічі рідше. Та й облисіння подолати цьому напою теж під силу. Слід втирати каву у корені волосся. Та й жінки можуть використовувати каву замість скрабу для тіла. Однак пам'ятайте, задля профілактики рекомендується вживати протягом доби не більше трьох-п'яти горняток такого напою, тільки не на порожній шлунок. А чи знаєте ви, що п'ять горняток кави містять стільки кофеїну, як шість баночок Кока-Коли або десять таблеток цитрамону? У кавовому ароматі є понад шістсот пахучих речовин, при цьому він діє зовсім інакше, ніж напій. Адже запах нас заспокоює, а кава, навпаки, бадьорить.